Вітаю глядачі каналу. Робота рухається. Робимо нові грядки. Ось зробила ще одну нову грядку одну нову. Тут буду саджати клодію. Зараз прокапаю добре, щоб промочилося, і буду саджати. Тут ще стоїть розсада. Тут також ще стоїть розсада, але буду підсаджувати. Та де пусті луночки, буду підсаджувати нову розсаду. Ось тут викорчовуємо стару розсаду викорчовуємо. Один рядок вже викорчували, посадили нову. Ось бачите, так само тут викорчовуємо. Може, Маргарита почала викорчовувати. Ну і будемо так само прокапаємо і будемо садити свою знову свіжу розсаду. Розсаду є, лючії є досталь, так що будемо садити. Вона нам сподобалась, так що цього року будемо насаджувати більше. Ось така, десь така не стоять. Знімаю, другі наставляю. Так, робота рухається. Посилочки теж відправляємо, перезвонюємо, відправляємо посилочки, поливаємо. А ось хочу вам показати цю грядку, яку я робила з дощок. І питаються, як правильно робити, садити під солому. Ну, садити під солому — це доволі нічого складного в цьому немає. Просто робите грядку. Ось так. Луночку, посадили розсаду, тут в мене верді. Бачите, вже посадила, вже росте серединка, геть нові листочки вилазять. Зробили луночку, це я ще маю досаджувати до кінця. Посадили. Я тут саджу в шахматному порядку через 25 сантиметрів. Ось так, бачите. А потім це все застеляємо соломою. Зараз я покажу, як це робиться. Беремо таку солому і виходить так, щоб не накрити повністю кущик, ми попід кущик його солому застелюємо. Чи то солома, чи то є суха трава, хто там що має. Ось так. Ось так доволі гарно виходить. Каплю я кидаю поверху. Хто хоче, то може кинути понизу, але як поверху, то вона так не забивається. Ось так.
Так у нас гарненько виходить. От кажемо, що під солому. А насправді садимо на землю, а зверху застеляємо соломою. Оце я зробила з одної сторони, перейду і зараз зроблю з другої. Все те саме. Так що нічого в цьому складного нема. Такою задачею справиться навіть і дитина. Ось таке в нас виходить під соломою. Потім можна ще раз зверху добре проляти, чи прокапати, чи проляти. І волога не так сильно буде випаровуватись і буде добре рости. Так само можна по соломі і підживити, проляти поливальником чи каплею прокапати. Так що такі в нас справи. Так ми працюємо. Всім гарних урожаїв і мирного неба.